Яка місячна, Господи, зоряна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо вкупі ми тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Гай чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить. Он на стрункій та високій осичині листя пестливо тремтить. Он на стрункій та високій осичині листя пестливо тремтить. Небо незміряне, всипане зорями, що то за Божа краса. Перлами ясними он під тополями грає краплиста роса. Перлами ясними он під тополями грає краплиста роса. Ти не лякайся, що ніженьки босії вмочиш в холодну росу. Я тебе, вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Я тебе, вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебедонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Ти не лякайся, що можуть підслухати тиху розмову твою. Нічка приспала всіх та сном окутала, ані шелесне в гаю. Нічка приспала всіх та сном окутала, ані шелесне в гаю. Сплять вороги твої, знуджені працею, нас не сполоха їх сміх. Чи ж нам окраденим долею нашею й хвиля кохання за гріх? Чи ж нам окраденим долею нашею хвиля кохання за гріх?
Олег, он.